Да, втянули.
Привіт, дорога родина! Пам'ятаєте це легендарне відео Ігоря Коломойського і фразу, яка вже стала мемом? До речі, саме нею зараз хочеться описати новини останніх днів. <laughs> Думаю, ви зі мною погодитесь. На цьому відео Коломойський спілкувався із російським пранкером, який видавав себе за нібито лідера так званої ДНР. Але це не суть насправді. Смішний факт про це відео: розібратися у високих технологіях скайпу, на секундочку, Ігорю Валерійовичу допомагає Тимур Міндіч, той самий, який зараз підозрюється у масштабній схемі корупції на енергетиці і з'їбався за кордон.
Камера вот куда смотрит?
Не, вот тут просто вот камера, вот камера.
Угу.
Сьогодні ми знову поговоримо про справу Міндіча, але не про нього самого, друзі, а про тих, хто намагався навішати українцям реальну лапшу на вуха, що, мовляв, жодних плівок Міндіча не існує, і це вигадки ворогів Зеленського, що русский слід у НАБУ, або тих, хто зараз відбілює репутацію вже президента і каже, що той взагалі не в курсі був. Ні сном, ні духом про корупцію, ані самі. Словом, буде цікаво. А цих людей та медійні ресурси потрібно не те, що знати в обличчя, потрібно викреслити просто <laughs> зі списку того, що ви дивитесь. Тож закликаю вас додивитися це відео до кінця, написати в коментарях, що думаєте, ну і розказати про це вашим друзям і знайомим, аби вони мінімізували перегляд ефірів цих брехливих персонажів. Погнали, панове!
Ну, це шах і мат.
Це шах і мат. Стид і сором.
Та почну із традиційного позитиву, перш ніж перейти до основної теми. У російському Орлі, друзі, цієї ночі було дуже і дуже яскраво. Просто подивіться на ці прекрасні кадри. Сили оборони, ви неймовірно круті. Дякуємо. Місцеве ППО просто над спальним районом відкрила вогонь по повітряних цілях. Уламки ракет, які згоріли, посипалися на житлові будинки. Куди саме летіли добрі дрони, поки що невідомо, але схрестимо пальчики, щоб вони летіли знову. Буду вам пояснювати і розповідати, що з ними сталося в їхньому польоті в наступних випусках. Тому пригоди тривають. Паблік Ніколаївський Ваньок натякнув, що це має бути щось інтересне, і що летіли по Орлу не тільки добрі дрончики, але і ракетки Фламінго. Чекаємо більше новин. У мережі також шириться відео, як екіпаж українського вертольота Мі-8 збиває російський шахед вогнем із бортового кулемета, який на цьому вертольоті. Пропоную подивитися без коментарів, бо це якийсь космос.
І кілька нових фактів у справі розкрадання на енергетиці, які нам вдалося з'ясувати станом на цю хвилину. В одного з фігурантів справи, друзі, про розкрадання на енергоатомі на конспіративній квартирі знайшли інформацію про керівника НАБУ Семена Кривоноса, а також про керівника власне операції «Мідас» Олександра Абакумова. Без допомоги правоохоронних органів фігуранти не змогли би отримати інформацію про переміщення співробітників НАБУ із офіційних баз. Думаю, ви це розумієте. Як стверджують співрозмовники «Української правди», в антикорупційній вертикалі одразу після обшуків у Міндіча, які сталися, нагадаю, 10 листопада, НАБУ і САП почали отримувати погрози про те, що буде ответочка за те, що ви робите. Але, на щастя, НАБУ не сцикуни. Ну і ще один цікавий факт. Бухгалтер схем Міндіча влаштувався до виробника «Фламінго», щоб їздити за кордон. Це вже інформація від спеціальної антикорупційної прокуратури. Ну і, власне, як ви здогадуєтесь, далі на плівках буде більше про військову працю махінаторів. Окрім шахраїв і корупціонерів, є ті, хто їм допомагає. Або відбілює, або створює ґрунт для того, що ви там, українці, ви не так поняли, подождите, ми зараз все об'ясним. От зараз про них і буде мова. Отже, напередодні я вам обіцяла зробити відео на тему, хто в медійному просторі хотів замилити нам очі, вибілити Офіс президента і загалом переконати нас з вами, що жодних плівок Міндіча не існує. Взагалі. Поіменно. Звісно, це так звані позитивні блогери із пулу ОП, але, можливо, ви до того ще не розуміли, ким вони є. Володимир Золкін. За його словами, плівки – це вигадана інформаційна кампанія, яка спрямована проти чинної влади. І винен в усьому. Вгадайте, хто? Раз, два, три. Не вгадали? Порошенко. Ну, а ще Томаш Фіала і деякі опозиційні депутати. Просто зацитую вам цей шедевр. Жодної справи Міндіча не існує. Це виключно медійна війна за інтереси старих еліт, які ніколи не ставили інтереси країни на перше місце. <laughs> Блядь. А твої пацани, Міндіч, Галущенко, твій Че Гевара та й вся ця шобла, яка була під парасолькою Офісу президента, вони дбають? Прямо от на плівках видно, що вони дуже сильно дбають. І Чернишов, міністр повернення, так дбає, щоб українці поверталися. І Міндіч, і Галущенко, ну і вся ця пиздота.
Трешак. Іронічно, що сталося це за день до обшуків НАБУ у Міндіча. Не встиг. Потім довелося трохи перевзуватися, але не сильно, бо співпраця ж триває. Треба якби баланс тримати. Вірна слуга Офісу президента Наталя Мосейчук. Взагалі в інтерв'ю іронізувала, що жодних плівок не існує, говорила навіть про шах і мат тим, хто вірить у протилежне. Шах і мат вам. Але деякі її колеги переплюнули це. Далі про заяви, що НАБУ нібито працює на Росію. Просто треш. Ну а поки послухайте Мосейчук і її жалюгідні спроби замилити українцям очі в ефірі величезної медіагрупи, яка допомогла Зеленському стати президентом. Допомагає і Наталочка.
Справа Міндіча.
Я взагалі не знаю, що там відбувається.
Вона є, існує ж, правильно?
Від слова зовсім. Ну, наскільки я розумію, можливо, щось і існує, але те, що набуло широкого розголосу плівки Міндіча, ну, я думаю, що якщо б вони були, то була б вже підозра.
Ясно. Ну, ми поговоримо про декілька з цих справ більш детально.
Що ми маємо в результаті? Ми маємо в результаті, да, далі буде, далі буде, далі буде. Три крапки під кожною фактично справою, окрім тих, де затверджені сумнівні угоди. От і все.
Ну, це шах і мат.
Це шах і мат. Стид і сором.
До речі, питання реальної відсутності плівок Мосейчук піднімала у своїх інтерв'ю не один раз. Ось ще одне інтерв'ю із генерал-лейтенантом Валерієм Кондратюком. Ну а супроводжується це інтерв'ю новиною на сайті ТСН із таким підписом. Ніхто досі не чув і слова з так званих плівок Міндіча. Але вже саме припущення існування цих плівок завдає шкоди рейтингу президента України Володимира Зеленського. Тому остановитесь, натякала Мосейчук.
Плівки Міндіча – це другий Вагнергейт для Володимира Олександровича?
Я хочу сказати, це може бути, якщо вони мають під собою підставу і будуть доведені, це може бути наслідки для будь-якого політика. Сьогодні вже нікому нічого не пробачать.
Вони існують, плівки Міндіча?
Суспільство не пробачить. Теоретично я можу допустити, що може бути що завгодно.
Ну а в четвер ввечері в неї виходить ток-шоу, тема якого звучить так: «Міндіч Гейт. Як валять Зеленського». Знову президент ні сном, ні духом про те, що відбувалося в нього просто під носом, і що робили люди з його найближчого оточення. Бідний. Зацитую вам уривок з анонсу. Кожна помилка влади, кожен непояснений крок, кожен вор може коштувати країні суверенітету. А політичні аферисти, воюючи з Зеленським, готові вихлюпнути з ним і Україну. Вражає? Що мала на увазі авторка, не до кінця зрозуміло, але, коротше, не сваріть Зеленського, він взагалі не в курсі був. То все вони. Не він. На кону держава. Якщо будете сварити Зеленського, втратите державу. Блін, логіка <laughs> феєрична. Ну, а взагалі перекладаю вам, що хотіла сказати автор. Позакривайте роти, мовчіть про корупцію, а то Росія нападе. Ну, ви поняли, десь ми таке вже чули, правда? До речі, у середу стало відомо, що і сам Зеленський фігурує на цих плівках. Його прізвище там прозвучало вперше. Раніше цей шматок розмови вже був опублікований, але прокурори САП під час судового засідання озвучили, що це був сам президент. На плівках його ім'я було приховане, втім на суді потрібні були факти, тому озвучили, що це дійсно Зеленський. Під час розмови Галущенку телефонує Зеленський. Судячи з контексту розмови, сталося це після того, як Міндіч скинув якусь смс-ку Зеленському. Вміст смс-ки, розумію, що вас цікавить, він не озвучувався на суді. Далі Галущенко перепитує у Міндіча, як, власне, спілкуватися з президентом, як руки держать. Після цього Галущенко зібрався їхати до Зеленського. Про що говорити, наразі невідомо.
А, да, прочел смс.
А что ты написал?
Хочет с тобой поговорить.
А, ладно.
Да. Вызывай, блядь, извини. Сколько раз я тебе говорил, вызови.
Ну, или что мне все не нужно?
Да, слушай, я все, ну вы же понимаете, я, блядь, ну идти мне в дворники тоже, блядь, я все тоже. Я сделаю все, что вам надо, я ваш. Да. Во-первых, скажи плюс, что там все.
Да.
В контексті появи цього факту хочу вам нагадати уривок з інтерв'ю Володимира Олександровича, коли в нього запитали, чи піде він у відставку, якщо в нього в оточенні з'являться свої Свинарчуки.
Если у вас в окружении найдут вашего Свинарчука, вы уйдете в отставку?
Конечно. Если будет такой, как Свинарчук, я считаю, президент должен уйти в отставку.
Очередной попыткой ослабить президента и тухлым делом за счет государства. Називав вже після оприлюднення плівок справу Міндіча вже опешний телеграм-канал «Карточний офіс», який приписують політтехнологу Володимиру Петрову, який водночас курує медійку Офісу президента, ну і має свій псевдопатріотичний канал «Ісландія», де так само правильно відбілює Офіс президента. Сам Петров пішов ще далі, звинуватив НАБУ в тому, що антикорупційний орган, увага, веде війну з українською державою. Доказ цьому, мовляв, те, що новину про корупцію підхопили російські пропагандисти. Якщо російські пропагандисти підхопили новину, то що?
Правильно, той, хто є предметом цієї новини, що правильно є другом Росії, російським ЕПСО і ворогом держави. Логіка супер.
НАБУ веде війну з українською державою, з Україною як з державою. Війну цю веде на боці Росії. Це доводять і миттєві реакції російських пропагандистів.
Якщо політтехнологу, чорному політтехнологу із величезним стажем роботи не очевидно, то мушу наголосити окремо. Якщо представники влади, Петров, не пиздили, то й розповідати пропагандистам не було б про що в цьому контексті. Точніше, вони б розповідали якісь там вигадки, а так ви полегшуєте їм роботу. Навіть креативити не треба. Навіть перекладати не треба, бо на плівках ваші дружбани все по-русски, тому русакам просто клас. Удобно, удобно. Наратив про те, що НАБУ грає на руку Росії і взагалі це агенти Кремля, масово почали, друзі, вливати цю всю маячню в телеграм-канали, які підзвітні офісу. Просто подивіться на ці скріни і оцініть масштаби. Росіяни нібито готуються нагородити НАБУ державними нагородами. Ці пабліки навіть меседж не змінювали. Просто копірувати, вставить, копірувати, вставить. Не здивуюся, якщо цією інформоперацією керував сам Петров. Ну, дуже схожий наратив. А от інші пабліки-мільйонники з величезною аудиторією навпаки скромно промовчали про справу Міндіча. Про плівки, про деталі операції «Мідас», тиша. Та ж Труха або «Україна Сейчас», які зазвичай дуже активно висвітлюють події, клікбейтять на них, там всі деталі, інсайди, обмежились кількома повідомленнями поверхнево, зате намагалися заповнити інформаційний простір, як ви думаєте, чим, щоб перекрити це все? Правильно, позитивними новинами про Зеленського. І в Херсоні в укритті зустрівся з дітками, як Анджеліна Джолі, і доручив Буданову влаштувати росіянам сюрприз, ай молодець, і волонтери херсонські йому дякували. Все це на всіх цих ресурсах у великій масі. А та ж «Україна Сейчас», теж мільйонник, раніше навпаки постила про те, що плівок Міндіча не існує. І що це все вигадки Порошенка. Ви спитаєте Яніну, а що ж телебачення? Як висвітлював операцію телевізійний марафон? Проаналізували це колеги з «Детектор Медіа». Телемарафон новин «Єдині новини», до речі, якщо дивитесь, не дивіться, який транслювався в період, обмежився стислими офіційними повідомленнями про операцію і майже не висвітлював саме прізвище Міндіча і його можливу причетність. Зокрема, у випуску о 12 на каналі 1+1 згадано обшуки, але без імен фігурантів.
Ввечері був слот СТБ ICTV. Вони давали одну коротку новину та якийсь там маленький вислів оперативника НАБУ. Втім, у тексті не згадували жодних імен, повторюся, Міндіча теж. Лише згодом додали згадку про офіс Андрія Деркача. Тож, як то кажуть, не зачот. Ось такі справи, друзі. Я вас прошу, не дивіться лайно, не підписуйтеся на анонімні телеграм-канали, власників яких ви не знаєте. Відпишіться від тих, хто не говорить вам правди, і підпишіться на наш канал, якщо ще ні. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Це чесна журналістика, тому хочете її підтримати, зайдіть, будь ласка, в опис і ставайте нашими патронами або оформлюйте спонсорство. Друзі, додам від себе кілька слів після цих 3 днів захопливих історій Карлсона, Малюка та його друзів. Ви маєте розуміти причинно-наслідковий зв'язок. Та, це пи***ець. Та, за це відповідає прямим чином президент, бо це його люди, обрані ним люди, його найближче оточення. Тому це на ньому відповідальність. Але далі, якщо вже копати за Зеленського, тобто за зоною відповідальності того, хто його цим наділив, то так неприємно стається, що ми виходимо на самих себе. Ну, тобто на тих, хто голосував, хто обирав цих людей. На тих, хто не читав списки, а просто бо пацан симпатичний, харизматичний, фільм класний зняв, де все було вообще так, як мені подобається, чому б не проголосувати. Але за цією ширмою, словами, фільмом, ілюзією стоїть реальність. І вона була відома багатьом українцям, які голосували за цю людину. Чи читали вони списки тих, хто був у партії Зеленського? Навряд чи. Чи аналізували вони його програму достеменно? Навряд чи. Чи перевіряли вони, що зроблено і що обіцяно? І виходили, говорили про це в соціальних мережах або на мітинги? Навряд чи. Чи, в принципі, бекграунд Зеленського натякав на те, що він володіє інструментами, володіє освітою, володіє досвідом, має винятково круту європейську команду професіоналів, які би рухали країну в правильному напрямку і з правильними змінами. Рухали би до Європи, а не назад. Тому що все, що відбувається останніми днями, і все, що відбувалося в тому числі з НАБУ і САП, ви ж усвідомлюєте, що це рашка. Це явно не Європа. Це реальна рашка, яка нині часто живе в нашій країні за ширмою проукраїнськості. Я хочу, щоб цей урок ми всі запам'ятали.
І потім вже більш ретельно досліджували, напроти якого прізвища ми ставимо галочку, напроти якої політичної сили ми ставимо галочку. І чи ми відповідаємо перед собою і потім перед майбутнім, перед дітьми, бо ці ж люди будуть визначати, як нам жити далі. Відповідаємо ми за свій вчинок чи ні? І чи не пошкодуємо? Отут треба буде зробити висновок і подумати над цим, коли буде наступного разу йти на вибори. Але це ще буде не скоро, тому маємо те, що маємо, підтримати українське військо. Пам'ятайте, що всі зміни і оприлюднення оцих фурункулів – це направду є позитивом. Рухаємось вперед, боремося. НАБУ і САП – це ваша заслуга теж. Не забувайте про це. Залишайтеся на цьому каналі, подивіться інші відео, зокрема ось це. Ну і в описі до відео ви зможете підтримати чесну журналістику. Якщо вам подобається, що ми робимо, підтримуйте, адже завдяки вам ми створюємо новий контент. Дякую, друзі.